Всім доброго дня.
Добрий день.
Отож, Іван Сергійович, можемо розпочинати? Є у нас всі?
Так, наразі присутні сімнадцять членів виконкому.
Добре. Добре, тоді давайте йдемо, як завжди. Вибираємо зараз секретаря позачергового виконкому. Це буде Іванішин Євген Сергійович. Будь ласка. Іван Сергійович.
Заявляю про конфлікт інтересів, участі в голосуванні брати не буду.
Добре. Хто за? За секретаря? Одноголосно рішення прийнято. Добре, переходимо тоді до порядку денного. Іван Сергійович, будь ласка.
Е, та пропоную затвердити порядок денний, додаткових питань до нього немає. Порядок денний вам був надісланий в групі. Прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Рішення прийнято.
Рішення. Добре. Йдемо.
Е, Переходимо до першого питання порядку денного про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, щодо надання Рохвадзе Роману Джансуковичу допомоги для вирішення житлового питання. Доповідає Петрик Олена Леонідівна, директор департаменту соціальної і ветеранської політики.
Доброго дня, Віктор Володимирович, шановні члени виконавчого комітету. Декілька слів про всі проекти рішень, які ми виносимо на засідання виконавчого комітету. шостого лютого цього року відбулось друге засідання комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. На даному засіданні було розглянуто тридцять п'ять звернень громадян, з яких тридцять три було прийнято позитивні рішення про призначення грошової допомоги шляхом формування ваучера на два мільйони, за які вони зможуть здійснити придбання житла. А також двом громадянам за відсутності необхідних документів було відмовлено. Згідно положення про комісію, яке затверджене рішенням Рівненської міської ради від двадцятого листопада двадцять п'ятого року номер сім тисяч чотириста п'ять, рішення комісії підлягає затвердженню виконавчим комітетом, на який цим самим рішенням і уповноважений виконавчий комітет. Додам, що відповідно до листа Міністерства розвитку громад та територій, отриманого від дес-, е, від, е, п'ятого лютого, всі заяви, по яким позитивні прийняті рішення до десятого лютого і внесені в реєстр пошкодженого житла, будуть включені в, е, фінансування, м, поточного року. М, Прошу підтримати, е, перше питання порядку денного про затвердження Рахвадзе Роману Джансуховичу допомоги.
Колеги, є які запитання?
Віктор Володимирович, а а якщо там всі одинакова сума, і тих тридцять три людини може перейменувати прізвище і проголосувати разом, так можна чи ні?
Можна. Якщо ми даємо всі згоду, можна так зробити. Це технічне питання, я думаю, що нам не забирати часу багато, то так зробити.
Е, то, то, тоді є пропозиція поставити на голосування питання про пакетне голосування.
Добре, ставимо тоді про пакетне голосування. Хто за?
Одноголосно.
Рішення прийнято. Тоді, будь ласка, давайте зачитайте всі проекти, як вони йдуть по, по рахунку, і зачитайте прізвище, щоб внести їх в загальний протокол, от щоб це було воно зафіксовано. Добре?
Е, Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, щодо надання Рохвадзе Роману Джансуковичу, Дугін... Дугіну Микиті Валерійовичу, Дугіній Анастасії Костянтинівні, Потапенко Ірині Олександрівні, Грищенку Роману Івановичу, Дронову Андрію Миколайовичу, Тарновецькому Євгенію Олександровичу, Коломай... Коломайку Едуарду Сергійовичу, Алабашу Сергію Григоровичу, Білоцерківському Роману Вікторовичу, Екзархову Станіславу Володимировичу, Манухіну Олексію Миколайовичу, Гречишні... Гречишкіну Павлу Васильовичу, Ковальському Юрію Георгійовичу, Нехаєнку Сергію Володимировичу, Носалю Дмитру Григоровичу, Єгорову Юрію Васильовичу, Мизі Алі Сергіївні, Савчуку Євгену Вікторовичу, Скляровій Людмилі Михайлівні, Будгусаїму Антону Миколайовичу, Черняку Тарасу Миколайовичу, Бойку Олегу Романовичу, Красюку Віталію Сергійовичу, Бірюкову Віктору Андрійовичу, Ольховському Олександру Миколайовичу, Рибалці Максиму Сергійовичу, Кузьменку Артему Сергійовичу, Талалаєву Віталію Федоровичу, Коломійцеву Євгену Олександровичу, Монастирському Дмитру Дмитровичу, Корольову Костянтину Миколайовичу, Вощанському Костянтину Михайловичу
Це тридцять четверте відмова.
і все. Е, Допомоги для вирішення житлового питання. З тридцять четвертого це просто вже відмова, тому пакет такий. Є пропозиція голосувати? Хто за? Одноголосно.
Добре, йдемо далі.
тридцять четверте. Ну тут можна, по ідеї, голосувати по одному. Два питання залишилося. Е, Про затвердження рішення комісії з питань е, з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, щодо відмови Сухаревському Віталію Миколайовичу в наданні допомоги для вирішення житлового питання.
Додам, у пана Віталія є майно в Ізюмі. Ізюм – це територія можливих бойових дій, а відповідно до постанови Кабінету міністрів грошова допомога призначається, якщо майно на території тимчасово окупованої. Тому немає підстав для призначення.
Є пропозиція голосувати.
Зрозуміло.
Хто за?
Одноголосно. Дякую, рішення прийнято. Про затвердження рішення комісії з пита... за розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, щодо відмови Клевцю Олександру Миколайовичу в наданні допомоги для вирішення житлового питання.
У пана Олександра система «Дія» не завантажила дані про дружину, що теж є неможливим для призначення грошової компенсації. Тому після нашої відмови він отримає право повторно подати документи, і ми вже тоді розглянемо повний пакет документів.
Е, якщо немає питань, є пропозиція голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Рішення прийнято. Наступне про врегулювання питання щодо відшкодування фактично понесених комунальним підприємством спецкомбінат «Ритуальна служба» Рівненської міської ради витрат, пов'язаних із похованням захисників та захисниць України. Доповідає Гудима Руслан Орестович, директор департаменту інфраструктури та благоустрою.
Доброго дня. Це питання стосується вартості поховання наших захисників і захисниць у нас на кладовищах, і також понесення витрат, які буде нести спецкомбінат, ка пе «Спецкомбінат». Дана різниця в тарифі складе орієнтовно дві тисячі сімсот сімдесят чотири гривні. На деякі позиції тариф не змінювався і так і залишається. Це як послуги катафалком, надання автобусу супроводу, доставка предметів похоронної належності і автокатафалк за межі міста з його простоями.
Дякую. Чи є питання до доповідача?
Ну, тобто суму треба ще озвучити.
Загальна сума по відшкодуванню двадцять вісім тисяч сімсот сорок вісім гривень, яка планується.
Чи є ще питання?
Ні, немає, голосуємо.
Якщо питань немає, можемо голосувати. Хто за? вісімнадцять за, одноголосно. Дякую. Рішення прийнято.
Добре.
Порядок денний вичерпано.
Колеги, є якісь питання, пропозиції?
Ні, немає, дякую.
Все тоді, тоді тихого дня всім. Дякую, що зібралися оперативно.
Дякую, до побачення.
Дякую. Побачення.